Добрий день, діти! Звірятам потрібна ваша допомога. Туристи відпочивали в лісі і подивіться, що залишили після себе – сміття і вогнище. Звірята дуже злякалися і не знають, як погасити вогонь. Давайте їм допоможемо. Скажіть, кого треба викликати на допомогу, якщо виникла пожежа? Правильно, пожежників. А який одяг вдягають пожежники? Вони вдягають брезентовий костюм для захисту тіла та шкіри. Він не горить і не намокає. А що пожежники вдягають на голову? Так, каску для захисту від удару і вогню. На руках рукавиці, а на ногах чоботи. Ремінь або пояс називають рятувальним. Він дуже міцний, на поясі є сталева петля, карабін. Коли пожежник працює на висоті, за допомогою карабіну він прикріплюється до мотузки чи драбини. А якими повинні бути пожежники? Сміливими, хоробрими, сильними, винахідливими, кмітливими, спритними та витривалими. Пожежники працюють командою. Всі члени такої команди працюють злагоджено. Роботу команди пожежників можна порівняти з тим, як працюють пальчиком однієї руки. Пропоную вам намалювати долонькою команду вправних пожежників. Для роботи необхідні аркуш паперу, фарби, серветка, водичка, олівець або фломастер, пензлики та шматочок целофану. У коробці спочивають хлопці ніби близнюки. В них коричневі голівки, а звуть їх сірники. Навіть один сірник може накоїти великої біди. Наносимо жовту та червону фарбу мазками. Шматочок целофану зволожуємо, накриваємо, нажимаємо і пальчиками розтягуємо язики вогню. І ось вже палає небезпечний вогонь. Скоріше, кличемо на допомогу команду із 5 пожежників. Розмальовуємо долоньку червоною фарбою. Сильно притискаємо її до аркушу. Промальовуємо деталі. Вказівний пальчик макаємо в жовту фарбу і малюємо голови нашим пожежникам. Мізинчиком домальовуємо каски. Ось наші пожежники розтягнули пожежний рукав.
Та подають воду. Фломастером чи олівцем домальовуємо обличчя та руки пожежникам. Ми, пожежники, приїхали сюди, не жаліємо води. Всі повинні пам'ятати, що з вогнем не можна грати. Дітки, я дуже чекаю ваших робіт. Дякую, до нових зустрічей!